Влітку й восени дві тисячі чотирнадцятого року щонайменше п'ять сіл та селищ Луганської області, розташованих поблизу кордону з Росією – Колесниківка, Комишне, Мілове, Дмитрівка, Побєда – обстрілювалися з території Російської Федерації зі ствольної та реактивної артилерії. Звітувала про ці факти російської агресії Міжнародна правозахисна організація зі штаб-квартирою у Брюсселі. Правозахисники збирали беззаперечні докази цих фактів упродовж двох років. Нагадаємо, що у селищі Побєда був розташований штаб оперативного командування «Північ», а під Дмитрівкою військова база, де серед чотирьох підрозділів української армії була і наша перша танкова бригада. Влітку дві тисячі чотирнадцятого року під Дмитрівкою була створена військова база. Під час наступу російських частин саме сюди відступали різні підрозділи української армії. В ніч з третього на четверте вересня ракетами «Смерч» з території Росії табір українських військових був обстріляний. Ще першого вересня бойовики оголосили ультиматум забратися з Дмитрівки упродовж сімдесяти двох годин. Інакше Інакше наступило в ніч з третього на четверте вересня. Прицільно, саме по табору українських військових лягали снаряди, горіли намети, горіла техніка. А техніка була з боєприпасами, які вибухали ще протягом восьми годин. Українських захисників цілеспрямовано рівняли з землею. От як згадує це пекло свідок, директор літературно-меморіального музею-заповідника Михайла Коцюбинського Ігор Коцюбинський, який захищав Україну у складі першої танкової бригади.
Це була база, велика база була, тому що в середині липня вже так склалася на фронті ситуація, що ми фактично там звільняли один населений пункт за іншим. І там була велика база, і була, значить, і снаряди були, і, значить, стрілкове озброєння, і багато було автомобілів, танки там ремонтувалися на місці, прямо танки, Б М П, Б Т Р. От. І тому тоді ця база, вона була там недалеко від Щастя, де вже безпосередньо там Весела гора і так далі, там бої були в той час, ближче до Луганська. І в середині серпня десь сталася ситуація, що з Росії стали надходити Підрозділи російські, стала мінятися ситуація, у них стала чисельна перевага, розумієте? І десь в кінці серпня там трапився в Донецьку, під за Донецька Іловайськ, а у нас там трапило, ну, мається на увазі на тому секторі А, де ми були, це Луганська область. От, сталася ситуація, що почали заходити російські підрозділи, крім того, що були місцеві, там найманці, кадирівці, ще й регулярні російські війська. Вони стали, звичайно, зброя у них теж міцна була, стали обстрілювати наші блокпости, от, і стали повертатися на цю базу, значить, наші екіпажі, танки в тому числі, Б М П, машини, автомобілі, їх накопилося, а десь в кінці серпня через місцевих, очевидно, ці сепаратисти чи російське керівництво дало ультиматум, що за три дні звільнити Дмитрівку, а там було багато людей, ну не буду казати, скільки, мабуть, до тисячі, може трохи менше, техніки дуже багато. От, і так, не тільки, там була ще двадцять четверта бригада, це Львівська, і дванадцятий Київський територіальний батальйон, яке взагалі, наскільки я знаю, там не було у них ні окопів, нічого, одні намети.
Ну, не тільки перша танкова була.
І ще був якийсь підрозділ, там трошки далі, я вже не пам'ятаю, далі на виїзді з Дмитрівки. От, і так трапилось, що в ніч з третього на четверте вересня, точніше, десь приблизно о другій сорок п'ять стався цей обстріл. А до цього ще вони тричі обстрілювали Дмитрівку ввечері третього числа, починаючи з дев'яти годин тричі, смерчі лягали десь, там така гора невеличка, може метрів п'ятдесят-шістдесят така лиса вона там. І за нею десь за тою горою з того боку Дмитрівки, за два, за три кілометри, десь отам вони пристрілювалися. От, і потім обстріляли, на жаль, загинули багато людей. Зокрема, з, наш, з моєї роти загинули Володя Ющенка, взагалі молодий хлопець, двадцять три роки. От, він всього десять днів пробув там, його, їх тримали для того, щоб на параді, значить, їх екіпаж виступив на параді двадцять четвертого. А потім буквально за декілька днів сказали, збирайтеся і їдьте у Дмитрівку. Ну, ситуація мінялась. От, і Олександр Шик, тридцять три роки хлопцю теж загинув. Вони загинули під танком. Між катками прилетіли, значить, осколки цих смерчів і вбили хлопців. Отак от, такою смертю загинули. Звичайно, можна зараз багато розказувати, що треба було робити, що не треба було, але так сталося, що саме вони почекали, коли зібралася техніка, люди, і зробили такий от підлий обстріл. Очевидно, що прилетіло з Росії, тому що смерч, він і на сто кілометрів, і на дев'яносто може. І тому що від, значить, наші там спостерігачі, хлопці були, коли був залп, десь іще від, значить, пострілу до обстрілу десь п'ятдесят секунд, тобто такої пристойної відстані, десь п'ятдесят секунд від того, значить, десь кілометрів за сімдесят, а можливо і більше вони були. Цілком можливо, що з Росії, бо там десь близько сорока кілометрів до кордону.
Цілком можливо. Коли ми тільки туди приїхали, десь на початку липня, то якось так всі стали говорити, що, значить, місцевий батюшка, там, по-моєму, отець Володимир, значить, церква нова була, і те, що він, значить, допомагає сепаратистам, він там. І потім ще були розмови, я точно я не можу цього сказати, що, ну, церква не постраждала, це, звичайно, що це ясно, що це не могли там колгоспники або шахтарі, значить, випустити з цих, тим більше смерть, це дуже дороге задоволення, вони дуже дар, навіть залп дорого, дорого коштує, це таке величезне руйнівну силу має. Я знаю, що це фахівці, по-перше. По-перше, вони чотири рази пристрілювалися, а по-друге, ну так сталося, що і саме наш табір, там декілька гектарів, він і постраждав. От, табір з військовими і технікою. Отак от. І казали, що цей же ж місцевий батюшка, він співчуває сепаратистам, хоча на позір там був такий вічливий, казав, приходьте, хлопці, мийтеся там, якщо треба, приходьте до церкви і так далі. Ну, самі розумієте, от така ситуація.
Бачила я ту церкву через рік після трагедії. На тому полі, де російські смерчі випалили всю техніку, і досі не росте трава. І що дивно, через дорогу стоїть згадувана паном Ігорем церква, освячена на честь цілителя Пантелеймона. Ані на паркані, ані на фасаді церкви немає жодної подряпини. Це ж треба було так професійно, точечно нищити українців. Тож слова свідка про сепаратистські нахили батюшки можна прийняти на віру. Пошукала я інформацію про цю церкву. Цей храм у селі Дмитрівка Новоайдарівського району Луганської області став центром Руської православної церкви за границей. Побудована вона була у дві тисячі десятому році отцем Миколою Іщенком, і, як то кажуть, по-багатому. Це єдиний в Україні бурштиновий храм, бо іконостас та всі ікони прикрашені рівненським бурштином. В цій невеличкій єпархії були свої приходи у Лисичанську та Северодонецьку. Потім ця так звана єпархія увійшла до складу Істинно Православної церкви Росії, яка не підпорядковується патріарху Кирилу. От як все заплутано. Заплутано і дивно. Якісь російські церкви і церковні рухи дуже комфортно почуваються на теренах незалежної України. Попередня назва хоча б окреслювала чужинську присутність, бо російська церква за границею, тобто за кордоном. Як би там не було, а до України цей унікальний бурштиновий храм має лише територіальне відношення. Та й бурштин наш з Рівненщини. Тепер глядачеві легко буде зробити висновки, чи був батюшка з того храму коригувальником вогню. Але ми повертаємося до пекельних подій.
Під Побєдою, це там був, значить, штаб сектору, його розстріляли ще раніше, за два дні, по-моєму, першого числа, його повністю розбили. І там ще навіть не цуралося тим, що там був, значить, пере, ну, пересувний шпиталь був. Там були поранені або хворі, от, і вони їх обстріляли, навіть ці, значить, намети, що були там хворі були і поранені, їх теж там зачепило. От, і потім штаб той переїхав, ну, туди, в глибину Луганської області, а після через два дні, там буквально двадцять чи двадцять п'ять кілометрів від Побєди, чи Перемоги, як її назвати, від Побєди до Дмитрівки. От, це так, не так далеко буквально.
Е...
Теж, теж він постраждав, і там теж загинули люди.
Зустрілися ми із свідком обстрілу селища Побєда.
Ми виводили техніку, нас предупредили, що буде обстріл, виводили техніку. Я уїжджав самий последний, коли вже гриби росли там. Ударна волна сумасшедша, конечно, була. Много там тоже хлопців погибло. Із Яворова там були хлопці. І спеці там були, десантура. Много там братські могили потім розкапували в бліндажах, хто не успів. Отак.
Два роки пройшло. Щось з пам'яті стерлося, чи все так же?
Ні, воно, мабуть, вже ніколи не сотрется.
У той день під Дмитрівкою загинули чернігівці Олександр Шик та Володимир Ющенко, Сергій Безгубченко з Прилуцького району. Минуло два роки, та біль втрати не відпускає.
Обстріл тривав недовго, але ж потім почали рватися снаряди, навіть від градів вони почали розлітатися і там загоратися бензовози і так далі. І дуже воно таке, ну, скажімо так, не для слабонервних, не для нервових таке видовище. І головне, що загинули хлопці. Мені пощастило, що мене призначили там чергувати на контрольний пункт, і там поруч, значить, зв'язківці вирили дуже гарний окоп, траншею таку, перекриття, щілину перекриття.
Посміхну.
І там мені вже, ми з хлопцями вже пересиджували цей жахливий обстріл, потім вже вийшли і почали, так би мовити, не знаю, відступати, бо ж нічого не було, одна автомат в руках, де і все. От, обступили, спочатку виїхали до Новоайдару, а там до Старобільська. Ще о п'ять годин, десь через дві години знову ще був один обстріл після цього. Бачите, і ще один був, так би мовити, контрольний. А потім, значить, наші офіцери там повернулися і почали, хто що може, витягувати машини, техніку, що вціліло. Тому що багато чого було ушкоджено. Треба було врятувати техніку.
Ну, а потім вже п'ятого вже начебто вересня, здається, були ці мінські домовленості перші, по яким було перемир'я, яке в той же день було порушено, і то, точно так, як зараз от відбувається. Тобто воно, ну, воно на деякий час припинилося, там, мабуть, ці всі російські вони зайшли, їм же треба було створити, зробити видимо, що це ніякі не російські, це місцеві, там сепаратисти от так женуть, мовляв, українську армію. Насправді вони зайшли, зробили свою чорну справу і з технікою чи без техніки повернулися туди до себе. Там же чотириста кілометрів, ну на тоді менше було, чотириста кілометрів неконтрольованого кордону, тоді, мабуть, трохи менше, але все одно вони спокійно там, ви ж бачили, який там ландшафт, там як більярд, земля, можна там і танки, що хочеш там проводити. Вони повернулися до себе в Ростовську область і потім уже почали там не так масово, як тоді колонами, а мабуть там невеликими групами, але регулярно посилати і техніку, і озброєння, і людей, найманців, військових і так далі.
У Старобільську пройшла панахіда за загиблими та, на жаль, невідомими героями України, обгорілі тіла яких місцеві жителі самотужки розшукували на місці трагедії і без експертизи Д Н К урочисто поховали на місцевому цвинтарі.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде
Серед волонтерів Старобільська є й наш земляк Юрій Борисенко, який з родиною вже багато років мешкає на Луганщині. І з перших днів війни до сьогодні невтомно допомагає українським бійцям. Трагедія відбулася під Дмитрівкою і Побєдою два роки тому. Трагедія полягає ще й в тому, що винуватців не тільки не покарано, їх взагалі не шукають. Бо, як Юрій Луценко назвав винуватцями Іловайської трагедії Російську Федерацію, так і в цьому випадку у нашого керівництва винуваті тільки росіяни.
З'їжджу на цвинтар, кланяюся хлопцям, які загинули. Вони не тільки їм, а там багато поховано з нашої танкової, з тринадцятого, сорок першого батальйону військових, на жаль. Сумна статистика зростає, бачите, воно не припиняється. Треба всім нам пам'ятати, що вони віддали своє життя недаремно за те, щоб ми були вільними.
Найкращих забирають небеса, а вересень чи чорну хустину. Як дощ осінній падає сльоза, не плачте, люди, я помер за Україну. Не тужи, матусю, я прийду у сні, тихенько обійму тебе за плечі, журавликом прилину навесні, засвічу зірку у холодний вечір. Тримайте стату, не повернусь я живим, так щось нестерпно палить груди. Я вмерти не боявся молодим, дивитись страшно, коли гинуть люди. Бач, кохана, що в АТО провів, тривожне наше і останнє літо. Не встиг я, не вернувсь, не долюбив. Тепер мені носитимеш ти квіти.